Не думай, виконуй. не думай, виконуй. Не думай, не думай, виконуй. Стоп. Якщо ми вирішуємо лише проблеми сьогодення, то ми вже спізнились. Національна академія сухопутних військ змінюється. Синхронізація військової освіти з полем бою. Рішення для війни майбутнього. Рішення, щоб не було війни майбутнього. Офіцер. Лідер. Командир, митець, тіло, розум, дух. Хитрий лис на полі бою. Архітектор перемоги. Академія змінюється. Сміливі мислити, діяти, передбачати, ухвалювати рішення. Людина у центрі. Відкритість. Взаємодія. Інновації. Технології війни. Інструменти війни. Нам потрібно вирішувати проблеми майбутнього. Тоді ми ще встигаємо. Академія змінюється. Щоб формувати офіцерів майбутнього.